Фахівці Південного регіонального центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими провели колективну зустріч з мешканцями Олександрії. У заході взяли участь родичі оборонців, які зникли безвісти або потрапили в полон, представники місцевої влади, терцентру комплектування та соціальної підтримки, секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, комунального закладу «Обласний центр-ветеран» з питань допомоги захисникам та захисницям України. Працівники центру відповіли на запитання родичів оборонців, надали необхідну контактну інформацію Координаційного штабу та його регіональних представництв, пише «Вільне слово Олександрія». Школа-інтернат «Перлинка» у Войнівці отримала сучасний комп'ютерний клас від компанії «УкрКредитФінанс». AlexCity пише, що компанія в січні дві тисячі двадцять четвертого року передала сучасну комп'ютерну техніку та меблі для устаткування сорока повноцінних учбових місць трьом навчальним закладам на Кіровоградщині. Комп'ютери були доставлені до сіл Войнівка, Олександрійський район, Піщаний Брід та Рівне, Новоукраїнський район. Це вже другий етап благодійної підтримки шкіл. Проєкт стартував в грудні минулого року з Сумської області, де комп'ютери отримали школи та інтернати в шести населених пунктах. У Фейсбук-спільноті «Центр допомоги Олександрія» повідомили про реєстрацію на допомогу у вигляді продуктових наборів для родин з дітьми з числа В П О. Допомога надійшла за сприяння волонтерки Кіри Лісман. Продуктові набори будуть видаватися на кожну дитину віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, які переїхали з Харківської, Херсонської, Миколаївської, Донецької та Запорізької областей. Видача буде здійснюватися першого та другого лютого на офісі по вулиці Поштовій, дев'ять. Реєстрація у чаті або за посиланням у Фейсбуці. На черговому засіданні батьківського клубу в Центральній бібліотеці для дітей навчали інтернет-безпеці. Діти використовують інтернет для досліджень, шкільних рефератів, онлайн-навчання, спілкування з вчителями та дітьми, ігор, читання і інших корисних речей. Проте слід застерегти їх від негараздів під час перебування в мережі. Захід організовано у межах проєкту «Швидке реагування в Кіровоградській області для задоволення потреб дітей та їхніх опікунів, у тому числі В П О, які постраждали внаслідок війни в Україні», що реалізується ЮНІСЕФ у партнерстві з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». Заняття щовівторка о п'ятнадцятій. В бібліотеці для дітей відкриється мандрівна виставка «Війна очима дітей», яка є частиною унікального проєкту Львівської дитячої картинної галереї.
Про це в групі бібліотеки написала відвідувачка Тетяна Бабіна. У Франції, Італії, Японії картини юних художників, що роздруковані у вигляді величезних постерів, розповідають світові про почуття українських дітей, які пережили бомбардування ракетами, пізнали біль втрат рідних та вимушене переселення. І тепер у моєму рідному місті, де я закінчила школу і де зараз мешкають тисячі біженців з Харкова, відкриється подібна виставка. Модерують її волонтери Галина та Юрко Полякови, зазначила Тетяна.